Так. Це називається в'ялець. Отак. Я думаю, що обгризає мої черв'яки. Колись в'яльця було дуже багато, а зараз він у червоній книзі. Я його буду випускати. На їдку все одно з його нема ніякого. А риба червонокнижна. Отак от. Схожий на плотву, тільки більш прогонистий. І очі, бачите, які у плотви червоні, а тут жовті очі. Ну і пір'я жовте. Так от. Ну, добре. Я одною рукою, мабуть, не відчіплю його. Ні, не відчіплю. Зараз. Оп, все.